Електричне майбутнє насправді вже не за горами. Про це нам підказує ось цей концепт-кар від Шкоди під назвою Vision iV. Фактично так в майбутньому може виглядати електричний кросовер із рисами купе від чеського виробника. А про інші прем'єри на стенді SKODA розповімо далі. Модель, ймовірно, з'явиться у дві тисячі двадцятому році, матиме пару електромоторів на триста шість сил і запас ходу в п'ятсот кілометрів. Пласку літій-іонну батарею інтегровано у підлогу автомобіля. SKODA збирається довести кількість електричних моделей до десяти вже у найближчих три роки. Іншою ж сенсацією автошоу став компактний кросовер Kamiq, котрий чітко показує, наскільки швидко розвивається сегмент компактних кросоверів. Kamiq у перекладі з мови інуїтів означає другу шкіру, і його назву витримано у концепції марки. Вона розпочинається на K, а закінчується на Q. Kamiq використовує передньоприводну техніку скали. Щоправда, кліренс моделі збільшено на тридцять сім міліметрів. За доплату встановлюють ще й захист моторного відсіка. Під капотом один із п'яти моторів на вибір потужністю від дев'яноста до ста п'ятдесяти сил. У багажник новачка влазить від чотирьохсот до тисячі трьохсот дев'яноста п'яти літрів, а в салоні екран на шість з половиною, вісім чи дев'ять і два дюйма. Крім цього, кросовер першим серед Шкод отримав динамічні вказівники поворотів. А прихильники автоспорту не могли пройти повз гарячий кросовер Kodiaq R S та новий болід FABIA ар п'ять для дабл ю ар сі.